Таксі, карусель та дискотека для найвибагливіших корівок. Такі європейські технології впровадили на молочно-тваринному комплексі «Петриківське молоко», яке розташоване у селищі Нова Прага Олександрійського району. Збудували комплекс півтора роки тому. Розрахований він на п'ять тисяч голів. Нині завантажений наполовину. Як працює один із найбільших молочних комплексів в Україні, дізнавався Сергій Михайлін.
На територію п'ятдесят гектар для бурьонок царські умови, трьохразове харчування, для кожної вікової категорії окреме житло.
После рождения телята выпаивается молоком и с предстартерным комбикормом. Дальше переводятся в группу два-шесть месяцев, где также есть стартовый комбикорм и перевод на растительные корма. После этого как бы телята уже э, приучаются, телки, к корму взрослой коровы.
За допомогою ось такого сучасного молочного таксі годують найменших віком до двох місяців.
Оно едет само, просто управляется телятницей, без функции пастеризации. Пять программ дозирования. На пульте видно температуру молока, которая заливается в емкость и подогревается до тридцати восьми сорока градусов и автоматически отключается.
Збудували комплекс за півтора роки, нетелів завозили із-за кордону.
Із Франції перша партія, перві, перша партія двісті двадцять шість голів. Потім кожного місяця ми завезли чотири партії нетелів. Народився бичок Атаман, його так назвали Атаман. І відтіля пішло експлуатація комплексу.
Нині тут знаходиться понад тисячу двісті корів. Доять їх у спеціальній залі на установці під назвою «Карусель». За десятихвилинний оберт тут можуть здоїти до шістдесяти корів одночасно. Розслабитися рогатим допомагає музика.
Корова самостоятельно заходит на карусель, самостоятельно выходит. В течение одного круга корова выдаивается. За день трехкратное доение идет.
Потім молоко потрапляє до двох танків-охолоджувачів, де охолоджується до температури плюс три градуси. Нині комплекс виробляє шістдесят відсотків молока в області.
Молоко наше відповідає всім стандартам екстра класу. Пройшло всі експертизи. Сьогодні ми здаємо молоко на Баштанський сирзавод і на Лакталісту здається продукція. Іде підготовка документації для, для при можливості експортована в Європу.
Документація не проблема, каже директор. Довше доведеться шукати ринки збуту. Наразі ж у планах збільшити поголів'я худоби та досягти проектної потужності – сімдесят тонн молока на день. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.